Мене звати Олег, позивний Дніпр. Я сам з Івано-Франківської області, місто Калуш. Ну, з батальйону «Донбас».
Угу. Як потрапили в АТО, розкажіть?
Ну, я ще хотів раніше потрапити. Я сам майданівець, там був на Майдані. Ну і пацани просили, щоб не їхав до виборів. Бо вибори не знати.
До президентських.
Та, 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 бо казали, що може щось може статися, якась загроза. У нас десять чоловік з Калуша туди пішло. І ми, ну, чекали, поки вибори закінчились, закінчились нормально. Та і все, і вирішили тут якраз набор на батальйон «Донбас».
Ну, то прямо, прямо з Майдана, да?
Ну, там на Майдані люди приходили, питалися, хто хоче, типу, приїжджайте там на дев'яту ранку, там, в понеділок то було, коротше, сказали. Хто має бажання, хто хоче воювати. То... А мені, в принципі, було все рівно йти куди. Мені головне, щоб туди піти, до, ну, воювати з сепаратистами. Ну, вийшло, попав в Донбас, нічого про то не пожалів. Хороший у нас батальйон, взагалі і пацани хороші, і руководство, ну, все нормально, коротше.
Ну, ви перший раз на війні. На війні.
Да, та.
Так. Розкажіть, от перше враження, отак от, ну це ж кожен зараз призив, сьогодні я тут, завтра може бути хтось інший.
Ну, я якось нормально до того від... нормально віднісся, не знаю. Ну, перший раз, коли на нас ми тільки приїхали в Артемівськ, на нас зразу вечором напали були, то так трошки було якось, знаєте, ну, трошки так, спочатку, потім вже якось, знаєте, було по барабану, стріляли, бо ми не бачили, хто нас стріляв, чули звідки.
Ну страшно ж було.
Як вже як почав стріляти, стало просто якось все рівно.
Ну, звикаєш якби, да?
Ну, звик швидко, щось. Слава Богу, що так вийшло.
Скільки звикаєш?
Ну, не знаю, в той день і звик.
Ясно.
<laughs> Ну, кожен раз просто потім почали їздити, там, забирати, ну, там, там сказали, деякі заводи, деякі там автопарки сепаратистів. Їздили на різні завдання, так що завжди були, ну, на серйозній поготові. Так що просто почав розуміти, що або ти, або тебе.
Ну да.
Бо там другого вибору не було. І ми знаємо, що сепаратисти нікого не пожаліють. І в плен до них краще не попадати, тому що розірвуть як тряпку, все одно вб'ють.
Ну да. Угу.
Смислу нема.
Скажіть, от, ну, от перший раз на війні, от воно вас змінило якось?
Та так, трошки змінило. Хочу ще туди їхати, хочу, я не можу, хочу до хлопців назад, до своїх. Бо ну, після того, як мене поранили були, вони мене несли, ну, десь майже три кілометри. Під таким дуже сильним обстрілом, що я не знаю, як вони мене донесли. Ну, вони там не лишали на дорозі, вони почали дуже сильно стріляти, їх там толпа вісім чоловік мене несло майже. Вони постійно мене лишали, прикривали, далі стріляли. Ну, молодці. Я їм настільки вдячний, що я, якщо я вижив, що нормально, що я маю ще щось зробити просто.
Ну да.
Хочеться. Звісно, нога поки що не дозволяє, бо дуже серйозне поранення. Три вогняні поранення, три рази стріли в мене. Один дванадцять і сім калібр і два п'ять сорок п'ять.
Кістку зачепило?
Е, там, ну, от бедро там от десь сантиметрів вісім нема кістки.
Нікого не можу допроситися.
Мишки ніхто не може попросити.
Ну, і два тяжких переломи від тих пуль. Ну таке, лікарі кажуть, що все має бути нормально, але поки що не дуже все йде, але я стараюся, борюся з цим. Ну, хочу встати на ноги, як найскорше, хочу жити нормально. Ну і вернутися туди.
Родина є?
Є мама, брат, тато, дівчина, є в мене дитина. Ну, жінкою я вже не живу.
Скільки дитині?
Вісім років. Ну, вона не знає, я не хочу.
Не, не знаєш, що ви тут?
Ні.
А думаєш, що ви де?
А, на роботі десь.
Де де?
Ну, десь на роботі там, рудки говорять.
На роботі?
Ну, не хочу, я не знаю, що не, я не готовий до того їй сказати.
Ну, то переживати буде, так.
Так всі знають, в принципі, крім неї.
Вот так сделать.
Буде час, якось скажу. Ну, не знаю, що це не можу їй сказати.
Добре, видужуйте, дякую вам, слава Україні!
Добре, дякую вам. Героям слава.
Выбираю.